Перед школою дитина поступово входить у чергову вікову кризу. Набагато легшу, ніж попередню, мається на увазі криза 3 років. Це плавний перехід від іграшок до корисних занять. Звичайно, це відбувається у дітей 6-7 років, але можливо і раніше. В такому випадку криза буде протікати більш напружено. Поведінка улюбленої дитини різко змінюється. Ще вчора донечка була слухняною і лагідною, сама пропонувала свою допомогу, а сьогодні протестує. Звичайно, вчорашня маленька донечка подорослішала. Вона вже не така безпосередня та імпульсивна, як раніше, вона вже вміє керувати своїми емоціями, реалістичніше дивитися на світ. Ці позитивні зміни у поведінці дитини батькам, звичайно, подобаються, але є і новоутворення у поведінці маленької особистості. Пауза. Проміжок між зверненнями до дитини і його реакцією. Створюється враження, що дитина просто робить вигляд, що не чує, знущається. Спір. З приводу і без, іноді дуже часто, і навіть приводить аргументи типу «чому йому можна, порівнюється з іншими членами родини, а мені не можна». Хитрість. Не завжди з метою позбутися покарання, частіше просто як жарт. Реакція на критику неадекватна. Будь-яке зауваження може викликати обурення, крик і навіть сльози. Психологи вважають, що діти викидають усі ці фокуси по дуже простій причині. В них вже сформувалася внутрішня позиція школяра. Дитина мріє про школу, хоче навчатися, відчуває потребу в активній розумовій діяльності, але вони ще поза школою. Відношення до дитини, як до маленької, викликає обурення і протест. Як правило, з початком навчання у школі всі складні поведінкові реакції поступово зменшуються. На цьому етапі батькам важливо придержуватися у своїй виховній стратегії принципу динамічної рівноваги. Це означає розширення прав і обов'язків дитини. Звичайно, усі ми мріємо, щоб наші діти завжди були слухняними, щирими, добрими, що приносили нам тільки радість. Але так не буває. А може, було б зовсім не цікаво. То може краще навчитися бачити у кожній складності і неприємності нову сходинку розвитку, а не всесвітню катастрофу. І тоді не виключено, що навіть під час вікової кризи задоволення від спілкування з дитиною буде набагато ціннішим і переважить різні вередування і капризи, адже криза – це тимчасово. На що повинні звернути увагу батьки, готуючи свою дитину до школи? Дуже важливо, щоб у дитини був різноманітний досвід спілкування із незнайомими людьми, дорослими і дітьми. Дозволяйте дитині спробувати це у дитячому садочку, в магазині, поліклініці, парку і так далі. Деякі діти губляться у натовпі.
В якості тренування беріть іноді дитину на великі заходи з собою, в магазини, на базари тощо. Готуйте дитину до того, що у школі вона може зіштовхнутися з негативними оцінками своєї роботи. Дитина повинна розуміти, ви даєте оцінку не її особистості в цілому, а конкретному вчинку. Домашні розуміють дитину з півслова, але не варто чекати такого ж від учителя та однолітків. Просіть свою дитину повідомляти про свої бажання, по можливості організовуйте такі ситуації, коли їй потрібно буде попросити про допомогу незнайому людину. Бажано, щоб дитина звикала працювати самостійно і не вимагала заохочування від дорослих, адже на уроках вчитель не має змоги приділити однакову увагу кожному. Поступово переставайте хвалити дитину за кожен крок у роботі, хваліть за головний результат. Привчайте дошкільника спокійно сидіти і працювати протягом певного часу. Включайте у розклад дня різноманітні заняття, змінюючи спокійну роботу за столом з рухливими іграми. Тоді дитині буде легше увійти в ритм урок-перерва. Особливо це важливо для збудженої і рухливої дитини. На початку навчання у школі дитина не повинна вміти гарно читати і писати. І все ж таки новий важливий період у своєму житті краще починати з відчуття «я можу робити ось це і ось це», ніж з відчуття «я не вмію нічого, що вміють інші діти». Привчайте дитину уважно слухати інструкцію і виконувати її. Тоді у школі ваш первокласник буде почувати себе впевненіше. Давайте підведемо підсумки. Формуйте у дитини досвід спілкування з іншими людьми за межами вашої родини. Готуйте дитину до того, що в школі не усі можуть бути доброзичливими до неї та погоджуватися з її точкою зору. Моделюйте ситуації, в якій вашій дитині треба буде про щось попросити чи запитати у незнайомої людини. Привчайте дошкільника спокійно сидіти і працювати протягом певного часу. Навчайте дитину уважно слухати та виконувати інструкції. Дякую за увагу!